Вітаю, дівчата! У нас сьогодні п'ятий день ранкових руханок. У нас сьогодні буде така спокійна, розслабляюча, релаксуюча руханка. І розпочинаємо з вами із нашої голови. Нахил вперед, назад. Не закидайте назад. Вперед, назад. Вперед, назад. І ще раз. Вперед, назад. Добре. Одна ручка пішла за пояс, іншою рукою ми з вами притискаємо нашу голову до плеча і дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Обережно виходимо з позиції, змінюємо положення рук і голови. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вийшли з позиції і працює наше підборіддя. Ми малюємо ним коло в одну сторону. 1, 2, 3, 4, 5. І повертаємось в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Підборіддя чітко вперед. 1. І повернулись в вихідне положення. 2. Повернулись. 3. Повернулись. 4, 5, 6. Добре. Ручки беремо ззаді в замочок і ми з вами робимо спуск в одну сторону, нахил. Повертаємося у вихідне положення і в іншу сторону. Можна закрити очі і повідчувати, як рухається наше тіло. Взагалі просканувати своє тіло, взяти собі на заміточку, що конкретно ми зараз відчуваємо. 4, 5, відчуваємо, як витягуються бокові лінії тіла. 6, ще два рази. 7. Добре. І останній раз 8. Є. Ручки опускаємо на підлогу і витягуємось тепер за однією рукою в одну сторону. 1, 2. Тут уже у нас ширша амплітуда руху. 3. Не спішимо. 4.
5, 6, хорошо, 7. І останній раз 8. Клас. Ми працюємо з вами правою рукою до лівої руки, торкаємося і відводимо максимально назад, погляд за рукою. 1, 2, видих. 3. Хорошо. 4. Лопатки працюють, відчувайте, як скручується тіло. 5, 6. Ще два рази. 7. І останній раз 8. Повернулись, торкнулись. І виходимо на іншу ручку. Все те саме. Торкнулись, відводимо назад, видих. Торкнулися. 2, видих. 3, 4, 5, 6. Тут у нас іде робота із диханням, <clears throat> із грудним відділом, <clears throat> перепрошую, із плечовим. 7. І останній раз 8. Торкнулись. Повернулись у вихідне положення. Ручки вкладемо собі на плечі, робимо колові оберти. 1, 2, 3. Коли відводимо лікті назад, ми відчуваємо, як у нас лопатки зводяться. 4. Не лінуйтесь, робіть, будь ласка, 5, 6, 7. І останній раз 8. І тепер вперед. Чому так важливо працювати із плечовим відділом, і з грудним відділом? Тому що ми, по-перше, пропрацьовуємо всю функціональність наших суглобів, а це дає нам, ну, скажімо так, якщо не вдаватися в деталі, омолодження нашого організму. Тому, будь ласка, обов'язково працюйте з грудним відділом, з плечовим відділом. 6, 7 і останній раз 8. Тут же ми з вами торкаємося наших ліктів і відводимо максимально назад. Торкнулись, назад, торкнулись, назад. Лікті в нас розводяться назад, так, лопатки зводяться. 5, 6, 7 і останній раз 8.
Вийшли з позиції. Працюємо із нашими кистями. Ми з вами робимо ось такий замочок і робимо перевороти нашими кистями вниз, вгору. Обережно. Вниз, вгору, вниз, вгору. 3, 4, ще два рази. 5 і останній раз 6. Добре. Вивільнили наші ручки, беремося однією долонею за іншу і витискаємо. Наші пальчики дивляться вниз, відчуваємо, як витискається вся внутрішня лінія нашої руки. 2. Тут у нас дуже хорошо пропрацьовується фасціальна частина нашої внутрішньої частини руки. 3, 4, 5, 6. І змінюємо положення наших долонь. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Вийшли із позиції, трішечки ручками помахали в одну сторону, в іншу. 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Виходимо тепер у позиції 4 опори. Тут же у цій позиції ми з вами трішечки попрацюємо із нашим тазовим поясом. Яким чином? Ми намагаємося, переміщаючи нашу вагу на долоні, намагаємося нашим тазом малювати коло. Спочатку в одну сторону, два. Хорошо витісняйте таз по бокових лініях. 3, вбік, назад, вбік, вперед. 4, ще два рази. 5, хорошо. І останній раз 6. Добре. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. І останній раз 6. Добре, повернулися в нейтральне положення. Далі ми з вами робимо однією рукою, однією ногою, це одноіменні рука і нога, крок назад. В даному випадку в мене права рука, я роблю чуть-чуть виступ назад, права ніжка чуть-чуть виступ назад. І далі я переміщаю свою вагу назад, тазом виходжу назад і через скруглену спинку іду вперед. Лікті трішечки згинаються. І далі знову ж таки назад, через хвильку скруглена спина вперед. Працюємо 3, 4. Ловимо ці хвилеподібні рухи. 5. Відчуваємо, як наше тіло з цим справляється. 6. Ще два разочки. 7. Клас. І останній раз. 8. Так, повертаємося в наше нейтральне положення. Підтягнули нашу ручку, ніжку. І тепер поміняли нашу руку. Ліва рука йде трішки назад, ліва нога йде трішки назад. І все те саме. Таз назад. І знову хвилеподібні рухи. 1, 2. Хорошо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повернулися в нейтральне положення, 4 опори. І далі ми з вами однією рукою ниряємо під іншу ручку. Інша рука у нас ніби накриває долоню, да, але трошки вона, звісно, зміщується. І ми з вами відводимо руку назад і знову повертаємо вихідне положення. Назад, вихідне положення. 3, 4, ще два рази. 5, дихаємо. І останній раз 6. Є. Повернулися в вихідне положення і змінюємо нашу ручку. Є. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5 і останній раз 6. Добре, молодці. Виходимо з позиції і сідаємо з вами на наші сіднички. Робимо В-подібний кут нашими колінами і працюємо тазом. Переміщаємо наш таз в одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу. 3, 4, 5, 6, ще два рази, 7. І останній раз 8. Добре. Залишаємося в цій позиції. Давайте зробимо з вами легкий масаж нашої верхньої частини тіла. Беремо кулачок і працюємо, починаючи від нашої центральної частини грудної клітини, і рухаємося вгору. Вгору, ніби своїми пальчиками, да, які от на згині у нас йдуть, робимо такий масаж вгору. 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Тепер інший кулачок, інша сторона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Переходимо до нашого плечового суглоба. Поробіть такі колові оберти навколо плеча. В одну сторону, в іншу сторону. Угу. Інше плече. Так, закриваємо в іншу сторону. Угу. Беремо В-подібні наші пальчики і ставимо їх поміщаємо наше ушко між нашими пальчиками і проводимо вгору вниз, вгору вниз. Такий масажний рух. Закрийте очі, провідчувайте. Особисто в мене я відчуваю трішечки <laughs> мурашки по шкірі пішли, тому що мені подобається цей рух. Угу. І закінчуємо. Добре, і тепер давайте по мочках наших вух йдемо вгору, вниз, витискаємо нашими пальчиками, так ніжно, делікатно проводимо по зовнішній лінії нашого вуха. Угу. Є. Добре, і плечовий наш м'яз, давайте з вами теж його трішки промасуємо. Одну сторону спочатку. Ви робите це на свою силу, наскільки ви відчуваєте, як і вам комфортно. Так, є. І інша сторона. Угу. Клас.
І завершуємо наш масаж, беремо нашими ручками, виводимо від нашої шиї, піднімаємо пальчики вгору. Масажні такі рухи. Закрийте очі і робіть собі так, як вам подобається. Так? Це може бути трішки сильніше натискання. Ви можете навіть головою трішечки порухати, допомагати своїм пальчикам. Клас. У нас дуже рідко задіюється ця частина нашого тіла. Я маю на увазі, взагалі ми майже її не торкаємося, тому це дуже приємні такі відчуття. Клас. <laughs> Є. І завершуємо нашу ранкову руханку диханням. Піднімаємо наші ручки вгору, зробили вдих носом, потягнули себе назад. Видих. І ще раз. Видих. І ще раз. Видих. І останній раз. Видих. Добре. І направили енергію до себе. Заспокоїли себе, подякували собі. Чудово. Я вітаю вас із завершенням нашого п'ятого дня і до зустрічі на килимку.